У підземній галереї Острозької академії двадцять четвертого жовтня стартувала виставка українського художника та дизайнера Володимира Домчука. Серія робіт, присвячена духовним та релігійним аспектам, носить назву «Шартреза. Сім зірок. Все включено». Гостями презентації були ректор, викладачі, студенти та гості з Канади. На відкриття Volodymyr Domchuk завітав не сам, а у супроводі директора Інституту релігійних наук Томи Аквінського у Києві, пріора Домініканського монастиря отця Войчеха Суровки, який брав активну участь у створенні картин. На думку отця Войчеха, художники через свою творчість допомагають звичайним людям стати частинкою чогось вищого, зупинитися і подумати про вічне, осягнути душею світ. Під час презентації автор розповів про подорож, яка надихнула його на створення цих картин. Гості відкриття дізналися про монастир картакузів, який відвідав автор. Спостерігаючи за життям затворників, автор виокремив для себе кілька ключових понять, таких як аскетизм, тиша, мовчання, мінімалізм. Саме їх автор намагався передати у своїх роботах. Студенти Острозької академії не перші, хто бачить ці картини, проте автор поділився, що для нього особливо приємно презентувати свою творчість саме тут. Він сподівається, що його роботи спровокують у студентів саме ті почуття, які він в них закладав.
Взагалі розширення свідомості лише, щоб люди подивились на світ і через таке вікно, на, на якусь істину, щоб вони ж, головне, розширювали собі світ свій внутрішній і свідомість.
Катерина Газізянова, Олександр Похальчук. Новини Острозької академії.